Шановні друзі, шановні випускники дві тисячі двадцять шостого року, вас вітає вчитель історії Валерій Дмитрович. Якщо ми з вами не знайомі, познайомимося, швидше за все, ми вже з вами знайомі. Отже, наш перший урок. Я закликаю читати мої пояснення до всіх уроків, бо відео є від мене далеко не в усіх уроках. В деяких є, в деяких тільки тексти, які я спеціально для вас написав. Отже, за великим рахунком, в чому сенс світової історії, європейської історії після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, саме цей період ми з вами вивчаємо? Продовжується боротьба між диктатурами і демократичними режимами. І ми бачимо з вами, як, е, за великим рахунком ця боротьба, е, триває і зараз. Блокуються між собою Китай, який, ну, по суті, є диктатурою, Росія, яка дик-, яка є диктатурою такого фашистського типу, типу італійського фашизму, не німецького нацизму, італійського фашизму, але вже із деякими такими рисами нацистського режиму. Е, Північна Корея, Іран. Отже, недемократичні країни з одного боку, демократії з іншого боку, вони між собою не завжди в згоді, але між тим. Що ж було після сорок п'ятого року? Після сорок п'ятого року все виглядало так само, тільки цей вододіл був чіткіший, був зрозуміліший. Світ був чітко до вісімдесят дев'ятого — дев'яносто першого років чітко поділений. Оце західний світ, світ західних демократій з усіма їхніми недоліками, вадами, зрозуміло, але демократій. І з іншого боку диктатури різного типу, вони блокувалися навколо Радянського Союзу. Цей світ був зрозумілий. І, до речі, до речі, диктаторські режими, чи вони були під контролем. Зараз воно не зовсім так. Тепер дивіться, що сталося в вісімдесят дев'ятому — дев'яносто першому роках. Комуністичний світ рухнув, але я все більше переконуюся, що то не просто комуністичний світ, то світ, породжений московською великодержавністю. Тобто комунізм, як соціальна доктрина, був ширмою. За великим рахунком, всі ці країни, комуністичні так звані, Польща, Болгарія, Угорщина, на якомусь етапі Китай, на якомусь етапі Югославія, вони йшли в фарватері політики Москви. Тобто цей такий москвоцентричний світ.
Породження великодержавної імперської Росії. Ну і комунізм як просто певна, певна ширма, певна цукерка. Отже, ось цей світ в вісімдесят дев'ятому дев'яносто першому рухнув. І світ зробився багатополярним на якийсь час. Але зараз ми бачимо, що ця лінія боротьби між демократіями і тоталітарними режимами, диктатурами, вона нікуди не ділася. Просто сама, сама ця боротьба, вона ускладнилася. Бо, ну, ми бачимо, що інтереси Китаю і Росії дуже сильно не співпадають, не збігаються. І Іран з теологічною диктатурою, релігійною, релігійною диктатурою тримається якось осібно. Але ясно, що в цих режимів в них одна мета їх об'єднує – боротьба проти демократій. А з іншого боку, демократичний світ, який теж не, не єдиний, теж суперечки. Але ось, за великим рахунком, сенс світової європейської історії. Отже, боротьба двох систем сорокові, п'ятдесяті, шістдесяті, сімдесяті, вісімдесяті роки. Далі е, період такої е, флуктуацій, таких, як сказали би фізики, дев'яності, двотисячні. І потім знову консолідація диктатур задля боротьби проти демократій. Ну, так. Ну, звісно, що е, демократії не святі, і, звісно, можливо, хтось знайде позитивне в диктатурах, я там позитивного нічого такого не бачу, ну, але є люди, які шукають. Отже, от сенс світової історії. Будемо це вивчати з всесвітньої історії. Ну і з історії України розглянемо, як радянська Україна виходила зі складу Радянського Союзу. Це важливий історичний процес. Ну і насамкінець. Ми зараз бачимо спроби повернути історію назад, відновити Радянський Союз, чи Російську імперію, чи ще щось. А історики, ну тут Норман Дейвіс, Арнольд Джозеф Тойнбі, вони давно вже зробили висновок, що це ніколи нормально не виходило, починаючи з Юстиніана, який хотів відновити Римську імперію, ну він щось відвоював колосальними зусиллями, після його смерті все розпалося. Ну так, але тільки жертви були дуже великі. Отже, вивчаємо історію, читаємо мої тексти, виконуємо завдання. Дякую вам за увагу.